Добре, а стосовно гарантій безпеки, ми, президент Зеленський зазначив, що це може бути лише НАТО, але всі інші сторони нам кажуть, що це неможливо. Що може бути ще гарантіями безпеки для України, щоб гіпотетично, якщо ми заморожуємо війну і щоб Росія не напала, що це може бути? Це може бути міжнародна місія не сил НАТО, наприклад.
Я не вірю в ефективність будь-якої міжнародної місії, тим більше, якщо це не будуть країни НАТО і не будуть європейські країни, тому що ця місія, вона має сенс тільки в такому випадку, якщо члени місії будуть готові реагувати на провокації, агресивні дії з боку Росії. Ми ці дії побачимо буквально на другий день після того, як, не дай Бог, будуть підписані ці е, документи. Це треба розуміти. Так само треба розуміти, що це, в принципі, буде передишка для Путіна на той час, який він буде вважати за потрібним для реалізації нових агресивних планів. Тобто, знову ж таки, треба дивитися на речі реально, в тому числі нам, українцям. І треба розуміти, що нам для того, щоб утримати, ну, навіть при найгіршому сценарії, утриматись і стояти на своїх ногах, нам потрібна не місія, нам треба буде перебудувати власну країну. Тобто треба зрозуміти, що Україна такою, якою вона була до війни, вже такою не буде. І ми маємо зрозуміти, що головне для України – це питання безпеки. Тобто це абсолютно зрозуміло. Тепер, що стосується гарантій безпеки, тут, в принципі, для мене досить легко. Я завжди казав, що всі ці угоди про безпеку співробітництво – це угоди про співробітництво. І дійсно їх треба максимально використати. Це стосується і нас, це стосується і наших партнерів, які, до речі, дехто з них обіцяв е, набагато більше, ніж ми це е, побачили. Єдина реальна гарантія безпеки, ну, принаймні відносно е, така залізобетонна, це вступ до НАТО. Але зрозуміло, що цього вступу ближчим часом ми не побачимо. До тих пір, поки не буде вирішено оце екзистенційне і для нас, і для Європи питання про те, щоб Росія більше не була загрозою для миру стабільності Європі, весь час, якщо Путіну навіть вдасться реалізувати частину свого плану щодо України, війна повернеться в Європу, вона стане її інституцією. І, в принципі, от зараз багато кажуть про загрозу Третьої світової війни. Але треба зрозуміти, що це, це глобальне протистояння, воно фактично вже почалось. Якщо хтось цього не помітив, то він продовжує малювати такі я б сказав, рожеві малюнки того, що може бути. Тобто ситуація дуже серйозна і треба, відповідно, свої кроки планувати і здійснювати, виходячи з критичності ситуації, і нашим партнерам, але і нам всередині країни.
А чи команда Трампа може в, в, активізувати пункт плану Келлога, тобто створити такий європейський Ізраїль, накачати Україну зброєю, якщо росіяни скажуть, що ні, ми не будемо сідати за стіл перемовин на тих умовах, які нам пропонують? Ну, тобто вони що кажуть? Ми не хочемо заморозки, ми не хочемо зупинятися на е, лінію фронту, яка буде на, наприклад, день інаугурації Трампа, і Трамп виступить офіційно, можливо, що я пропоную е, зупинити і розмовляти. На ваш погляд, налаштовані вони все-таки жорст, ну, як би так, жорсткіше працювати в цьому напрямку, чи будуть щось шукати?
Ну, оце я е, кілька разів вже казав, що це одне з тих клятих питань, на яких зараз, от у мене принаймні, відповіді стовідсоткової немає. Так, є заяви Келлога про те, що е, Сполучені Штати для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, готові накачати Україну зброю. Ну, добре, це, в принципі, було б нам вигідно, але я хотів би побачити, як, яким чином це буде реалізовано. Зараз те, що я розумію, це оце бажання Трампа за будь-яких умов закінчити війну. Йому треба вивільнити руки для вирішення внутрішніх питань і для посилення протистояння Китаю на міжнародній арені. Тобто зараз питання полягає в тому, що не треба бути фаталістом, але треба достукатись до Трампа, до його розуму і, якщо хочете, до його серця, щоб він зрозумів, що якщо Росія, а я впевнений, що вона буде діяти так, як заявив Путін, якщо вона буде діяти таким разом, то альтернативу тому, щоб посилити допомогу України у Сполучених Штатів для вирішення питань, пов'язаних з їх безпекою, а не для захисту України. Треба розуміти, що для Трампа головне його особисті інтереси і інтереси Сполучених Штатів, а не України. Цього недостатньо. Тобто треба посилити допомогу Україні. Чи це відбудеться? Якщо хтось вам каже, що він знає, як це відбудеться, я думаю, що він навряд чи знає, навіть якщо він про це каже. Тобто оце така якраз те, що треба побачити і хотілося б побачити найближчим часом. І залежності, залежно від того, як це питання буде вирішено, яким чином е, Сполучені Штати будуть дивитися на це, на цю війну, будуть допомагати чи скорочувати допомогу Україні, і відповідно тоді ми зможемо зробити висновки.
Ви згадали, до речі, Китай. Трамп у своїх останніх заявах за останні дні зазначив, що закликав Китай допомогти у вирішенні питання війни в Україні. На ваш погляд, це якби реальна пропозиція, чи знову ж таки Трамп може собі дозволити все, що завгодно, просто так?
Ну, в принципі, він не перший, хто закликав Китай до того, щоб допомогти припинити війну в Україні. Здається, про це і казав і Байден, і члени його команди. Тобто нічого нового тут немає. Ясно, що Трамп міг і має право зробити таку публічну заяву. Ну, в принципі, вона є логічною, якщо шукати шляхи до припинення війни в Україні. Але я, я вважаю, що виходячи з того, що адміністрація Трампа буквально нашпигована яструбами з питань розвитку подальших відносин з Китаєм, то він добре розуміє, що навряд чи Китай йому в цьому допоможе. От дуже важливо, щоб він зрозумів, що допомога Україні в боротьбі з Росією – це в тому числі і допомога самим Сполученим Штатам в протистоянні з Китаєм, іншими країнами, агресорами, як Іран, Північна Корея. І тут можна було б розраховано на те, що Трамп модифікує свою позицію. Але це, знову ж таки, те, що може відбутися, але абсолютно не обов'язково відбудеться.
Зрозуміло. Стосовно європейських наших партнерів. Днями Київ відвідав кандидат у канцлери Німеччини Мерц, і йому якби прогнозують, що він стане майбутнім канцлером Німеччини новим. За його словами, Європа повинна бути готова підтримати мирний план України незалежно від Сполучених Штатів. Тому головні європейські країни повинні створити таке ядро допомоги, щоб якби просувати спільне бачення миру в Україні. Завтра Макрон, президент Франції Макрон, відвідає Польщу, де якраз це ядро буде збиратися, щоб обговорити, як зазначається, спільну миротворчу місію в Україні. Ну, тобто наші європейські партнери реально розглядають можливість миротворчої місії. По-перше, на ваш погляд, чи реально це і коли? До війни чи під час війни? От, як ви вважаєте?
Ну, знову ж таки, це, ми про це можемо довго говорити. По-перше, я ще раз е, хотів би повторити, головне питання – зупинити Путіна. І зараз не стільки важливі ці ініціативи про групи, про якісь спільні сили після закінчення бойових дій, як реальна допомога для того, щоб зупинити Путіна. Це по-перше. По-друге, ми знову ж таки оце бачимо. Висуваються ініціативи, іде обговорення. Таке враження, що і у нас, і у наших партнерів дуже багато або є час, але часу фактично немає. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що ми побачимо бойові підрозділи європейських країн на території України. Про це вже не, неодноразово заявляли. І якщо зараз розглядати плани про те, щоб розмістити оці гіпотетичні демілітаризованій зоні європейські підрозділи, знову ж таки, треба думати, по-перше, не про це, а про те, щоб як допомогти Україні зупинити Путіна. І по-друге, нам потрібно, щоб там вони не просто стояли, а були готові е, вжити заходів до припинення нової російської агресії. А чи вони готові до цього? Тут у мене є дуже серйозні запитання. Тепер, якщо повертатися до питання співвідношення допомоги європейських країн і США, той період, якраз коли була пауза в американській допомозі, нам показав, що нам потрібна допомога з боку Сполучених Штатів, європейські країни ні своїми ресурсами, спроможностями, ні політично все не готові за повністю заповнити цю прогалину, але в той же час зрозуміло, що за умови, коли наміри Трампа не зрозумілі, ми маємо право розраховувати на те, щоб зараз дійсно європейські країни зробили ті на зусилля, я про це згадував, про які казав Макрон в, в лютому. Це було сказано в лютому, а дискусія про е, можливість надсилки навіть не бойових підрозділів на територію України поновилась тільки недавно. І це каже якраз про те, що е, таке враження, що е, є час, але часу дійсно просто немає.
Зрозуміло. Наостанок хотів би запитати вас ваше, вашу думку стосовно такого прогнозу. Вчора прем'єр Польщі Дональд Туск сказав, що незважаючи ні на що, мирні перемовини між Україною і Росією розпочнуться цієї зими, і Польща буде відігравати важливу роль, зважаючи на географічне положення. На ваш погляд, можна спиратися на цей прогноз якимось чином?
Ну, це думка е, Туска.
Чи
Як я кажу, в таких випадках треба спитати у Туска або його речника, що він має на увазі. Ну, знову ж таки, я третій раз кажу, що головне питання не в тому, коли все почнеться. І Трамп е, не розрулить ситуацію, якщо не буде зупинений Путін, якщо не дати, позбавити, вірніше, його можливості диктувати всьому світу свої умови. І от на цьому я б всім рекомендував зосередитись.
добре, то будемо рекомендувати нашим західним партнерам зосередитись саме на цьому, а не на тому, щоб примушувати Україну сідати за стіл перемовин. Тому що нас то примушувати не треба, ми розуміємо.
Абсолютно.
Ми розуміємо всю ситуацію, але ж не все залежить від України на сьогодні, на жаль. Що ж, дякую, пане Олеже.
Ну, тобто, треба, щоб була така синергія зусиль внутрішніх і зовнішніх, і тоді буде результат.
Що ж, добре, дякую. Дякую, пане Олеже, за розмову і дякую глядачам OBOZ.TALK, що були цей ефір з нами.
Дякую вам.
До побачення.